Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері GTA 5 Second Life Roleplay. Пройшла вже майже половина літа, і розробники нарешті вирішили випустити літнє оновлення, в якому на нас чекає новий БАТЛ ПАС, довгоочікуваний чип тюнінг, нові автомобілі, нові дизайни та ще багато-багато чого цікавого. На що ми, власне, з вами сьогодні і подивимось. Тому бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки під цим роликом. Також нагадую вам про мій ПРОМОКОД lasun, який дасть вам приємні бонуси вже з перших хвилин гри. Ну і звісно, перше, з чого ми почнемо, це літній БАТЛ ПАС. І коротенько зараз пробіжимося по основним подарункам. Перше, що нас буде супроводжувати на протязі всього БАТЛ ПАСу, це новий кейс Summer 2025. В ньому ми можемо вибити дешевий тип нерухомості, XP-шки, LC-шки, вірти, тип нерухомості середній, знову XP-шки, LC-шки, Toyota Land Cruiser 100, якийсь ексклюзивний рюкзак, якась ексклюзивна кофта, ексклюзивна сорочка, віпка платину, ну і саме смачненьке — це три ексклюзивні тачки. Перша в цьому списку Audi Q8. Виглядає вона ось таким чином, і дуже хочеться її собі вибити в колекцію. Наступна в черзі Lamborghini Murcielago. Виглядає вона ось так. Ну і через її ексклюзивність, звісно, мені хочеться її собі забрати в гараж. Ну а закриває цей список ось такий гіперкар у вигляді Ferrari FXXK. На цьому по кейсу Summer поки що все, повертаємося до рівнів БАТЛ ПАСу. В самому БАТЛ ПАСі, як і зазвичай, до 50 рівня на нас чекає купа цікавих речей, на які ми будемо дивитися вже безпосередньо, коли будемо їх забирати. На 50 рівні на нас чекає автомобіль BMW iX. Як ви всі знаєте, я не фанат BMW, тому особисто для мене ця тачка відправиться, скоріше за все, що одразу в продаж. І переходимо до наступного подарунку, а чекає він нас на 70 рівні. Це буде якийсь прикольний багі Maverick X RS Turbo. Зараз ви бачите вставку з офіційного каналу Second Life та можете подивитися, як виглядає в грі цей багі. Ну і як ви могли зрозуміти, два самих топових подарунка за 100 рівень. Для безкоштовного БАТЛ ПАСу це буде ось такий Mercedes S63 Cabriolet, та для БАТЛ ПАСу Ultimate буде Tesla Cybertruck. Виглядають вони ось так. Дякую, до речі, адміністрації серверу за те, що видали мені ці автомобілі, щоб ми їх могли з вами одразу подивитися вживу.
та розуміти, що на нас чекає, якщо ми прокачаємо по максимуму БПшку. Ну і по останньому нововведенню із Батл Pass на 150 рівні на нас чекає не менш цінний приз. Минулий раз це був гвинтокрил, а на цей раз розробники додали сюди аксесуар, а саме мечі на спину, колір яких буде обиратися також рандомним шляхом. Ну і звісно, після 150 рівня на нас чекає ексклюзивний кейс, який називається Huayra. В цьому кейсі самий топовий подарунок – це Pagani Huayra. Також тут можна вибити гроші, досвід і якісь віпки. Виглядає сам автомобіль ось так, і в стоку мені вдалося розігнати його до 396 км на годину, що доволі непогано. В принципі, на цьому по Battle Pass поки що все. Більше про Battle Pass та його подарунки ми разом з вами дізнаємося, коли я прокачаюсь там до якогось конкретного рівня і почну забирати ці всі призи та буду робити на них огляд. Наступний пункт із літнього оновлення в моєму списку – це оновлені повністю кастомні дизайни для всіх ОЗУ. Виглядають їхні будинки тепер ось таким чином. Всередині вони тепер мають ось такий прикольний дизайн, тут з диванчиком, з пивком, з більярдом. А це, напевно, вихід на балкон. Так, вихід на балкончик. Тобто можна ще тут на балконі посидіти, почилити зі своїми кентами. А що в нас в цих дверях? А в цих дверях, я так розумію, офіс главаря банди. А, і ще якась відмітка, напевно, території, які контролює ця або інша ОЗУ. Можемо пройти по балкончику ще ось сюди. А, ну тут просто така якась площадка. Не розумію, для чого вона. Вон, дивіться, знизу ще є двері. Давайте зайдемо сюди, подивимось, що тут. А, тут у них тепер є особистий бар. Слухайте, тільки для персоналу вхід. А ну, давайте, поки тут нікого немає, я зайду, подивлюсь, що в них тут. А, якийсь підвал. Прикольно, слухайте. Я, до речі, ще тут не був, тому зараз дивлюсь на це все перший раз разом з вами. Що... А, тут зброярня в них тепер своя. Прикольно, слухайте. А тут що? А це, напевно... А, ну, типу, як якийсь склад, типу, дивіться, тут порошочок вони фасують, муку, напевно, або сіль. Слухайте, ну, дизайн максимально прикольно зробили розробники, і дуже прикольно те, що він повністю кастомний. Тобто такого, я так розумію, що більше ні в кого нема. Ще й їм зробили тут власне казино. Було би прикольно, якби тут можна було б грати ось в оці всі ігри. Було б доволі навіть і прикольно. Так, тут були ще одні двері, давайте зайдемо сюди, подивимося. А, тут кімната для катувань. Не буду знімати кров, щоб YouTube мені не наклав там ніякі свої накладення і не штрафував мене. Ну, а тут просто сходи, типу, можна десь заховатися від когось, або коли копи будуть штурмувати, Заліз таки туди і все, сховався, тебе не видно. Прикольно, слухайте. Так, ну це вбиральня, зрозуміло. Тут нічого цікавого. Блін, ну офігенно зробили, я вам хочу. І все, вихід на двір. Ну тут для таких, як я, от і написано, що це бар. Можна було би одразу про це і здогадатися. Ну і давайте пройдемося по таким невеличким дрібним доопрацюванням, які розробники також додали в цьому оновленні. Перше і не менш цікаве знаходиться у нас в телефоні, а саме в розділі розваги. Це нова гра 2048. Тобто можна стати десь, позаліпати, відпочити, пограти в цю гру та набити свій власний рекорд. До речі, і для цієї гри також зробили свій топ гравців. Ось дивіться, якийсь Ігор Буревій зробив рекорд, зараз він на першому місці 17 392. Оце йому, напевно, було нудно, він сидів і тупо клацав. Наступне це у нас інтер'єр магазину. Виглядає тепер ось цей списочок у нас ось таким чином. І, на мій погляд, це набагато краще та прикольніше, ніж було раніше. Тепер можна тут покласти ось так продукти, інструменти. Ну, це, звісно, було і до цього, але зараз це виглядає якось більш прикольніше. Також було змінено інтер'єр складу в організації, тепер тут також ось такі великі іконки. І якщо перейти в розділ фінанси, у нас тепер вилазить ось таке віконечко, і тут ми можемо вже собі обирати або покласти гроші, або зняти гроші. Також з'явилася кнопочка «Конфіскат». Тепер вона також ось таким окремим віконечком, і ми можемо натиснути на ось цю кнопочку і одразу здати цей конфіскат. Дуже прикольно це все зроблено, придумано, за що ставимо розробникам лайк. І таким самим чином виглядає меню на чорному ринку. І була пророблена здоровенна робота по таким дрібним деталям. Цілий списочок цього оновлення зі всіма змінами ви зможете подивитися в офіційному Діскорді проекту. Посилання буде під цим роликом. Ну і давайте нарешті перейдемо до самого цікавого і самого найочікуванішого, те, що всі чекали майже з самого початку цього проекту. Це ЧИП ТЮНІНГ. На мапі цей чип-тюнінг знаходиться у нас ось в цьому місці та позначається ось таким значком. Ставлю собі сюди міточку та вирушаю, щоб ми могли з вами подивитися, що на нас там чекає. Ну що ж, друзі, заїжджаємо ось в оцей гаражик і зараз подивимося, що для нас підготували розробники зі своїм чіп-тюнінгом. Так. Ага. Категорії, а ну чекай.
О, так дивіться, тут ще ми можемо обирати ось управління, підвіска. Зараз категорія інша. Давай управління. Пробуксовка на старті, стабільність поворотів на швидкості, мінімальний коефіцієнт щеплення, максимальний коефіцієнт щеплення. Можна змінити привід, можна зробити його, я так розумію, повнопривідним автомобіль. Ось так, напевно. Чекай, це що він, типу, у нас передньопривід? Ну, чекай. Керує розподілом приводу. 1 – це передній, 0,5 повний, 0,0 це задній. Ну, це що, виходить, що Тесла у нас зараз передньопривідна чи що? 0 це задній, 0,5 це повний привід. Прикольно. Висота центру крену, висота... А, перед, висота центру крену зад. А що у нас у підвісці? Давай зайдемо, подивимось. Так, мінімальна висота кузова. Що це воно? Мінімальна межа стискання підвіски вниз. Угу. Коротше, друзі, треба буде дивитися, напевно, якісь туторіали, не знаю. Для того, щоб налаштовувати це все діло. Ну, давай опустимо і цю Теслу. Занизити її можна? Ну, ось так. Ну, чекай. О, дивіться, присіла. Слухайте. Та, блін, друзі, тепер можна робити тюнінг. Блін, а стильово вийшло, <laughs> дивіться, прикольно я її так занизив. А ну давай. Скільки це буде мені коштувати? А, чекай, а де це воно? Я вже згубив. Висота підвіски. А, ось. 750 тисяч, коротше, коштує висота підвіски. Офігенно просто. А що тут в іншому? Давай подивимось. Зміщення гальм по осям. Господи. А, коли одиничка, вся сила спереду, 0,5 збалансовано, 0,0 ззаду. А чого тут якось, типу, 0,1, 0,5, ось так. 460 тисяч це коштує. Офігенно, <laughs> сила ручного гальма, можна, коротше, і зменшити її. О, дивіться, розвал передніх коліс. А ну. Ох, йо-майо. А виліт можна тут відрегулювати чи ні? А, виліт коліс не регулюється, чи що виходить? Розвал задніх коліс можна зробити. Слухай, прикольно. Можна тут щось таке підшаманити, слухай, і зробити реально собі якусь дрифтову тачку. Треба подивитися якісь туторіали з приводу цього меню. Стабільність поворотів, мінімальний коефіцієнт щеплення зараз на п'ятірочку стоїть. Давай ось так поставимо. 1,5. Давайте потестимо, що з цього може вийти. Ой-ой-ой.
Слухайте, а воно може й дрифтувати, типу, чи що? Коротше, можна дрифтову тачку якусь собі зібрати, реально, за допомогою ось цих налаштувань. Дивіться, в мене Тесла, он вже, я тут посидів, нічого не знаючи, 3 хвилини поклацав, Тесла вже боком валить. Ну це офігенно, слухайте. Я думаю, що ми присвятимо цьому чіп-тюнінгу якийсь окремий ролик. Я візьму якусь одну із своїх тачок, яку б мені б хотілося б зробити максимально дрифтовою. А, у мене є жига. Слухайте, можна зробити із Жигуля нормальний дріфт-корч. І сподіватися на те, що ось ці всі цінники, чим дешевша тачка, тим дешевше буде її прокачати в цьому чіп-тюнінгу. Тому що, дивіться, 800 тисяч, 650, 850. А якщо я вийду без ну, все, воно ось так все зникає просто. Ну, слухайте, в цілому непогано, в цілому навіть і нормально. Також, друзі, ледь не забув вам сказати про нові автомобілі, які додали в автосалони. В автосалон Стандарт додали ось такий Chevrolet Impala 1967 року. В автосалон Deluxe додали Ford Crown Victoria. Та в автосалон Lux додали ось такий Bugatti Tourbillon. Ось таким літнім оновленням нас порадували наші чудові розробники. Особисто мені все дуже подобається. Величезний їм лайк, величезний їм респект за те, що вони трудяться, розвиваються та дають нам якісний український контент. А на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Дякую всім, хто подивився його повністю, тим, хто підтримав мене вподобайкою, і якщо був не підписаний, то підписався на канал. З вами, як завжди, був Ласун. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!